А щось чули? От ви кажете, ви якраз вийшли.
Так, я, я в дванадцять тридцять вийшла, але вже оцепили трошки. І що, я, я знала того чоловіка, бо я хожу туди мусор виносити, а він там жив. Там таке є. Такий, такий будинок поставили новий, дев'ятиповерховий.
А постріли ви не чули?
А?
Постріли вдома не чули?
Мене питала поліція, теж не чула. Нічого.
А крики, може, хтось кричав, там, може, хтось...
Я вже, я вже по телевізору знала. По телевізору, що то Парубія.
А що ви кажете, ви спочатку подумали, що це щось вдома у вас, так?
Я думала, що в мене в квартирі щось чи впало, чи падає, чи щось там. Я подивилась, та й все.
А потім?
А потім в телеграмі вже читала, що на Сихові щось там трапилося.
А потім ви зрозуміли, що це не на Сихові, а у вас тут у дворі, так?
Ну, я вже бачила з вікна там все. Бачила поліцію, і я читаю, що в Сихові щось трапилося, конфлікт виник. І я зрозуміла, що то
А коли ви дізнались, кого то вбили?
Що, що?
А коли дізналися, хто, власне, за... Області Олександру Шельговському, керівнику Львівської обласної прокуратури Миколі Мароту та керівнику Львівського управління Служби безпеки України Вадиму Онищенку. Прошу.
Вітаю, журналісти! Сьогодні об одинадцятій годині тридцять сім хвилин на лінію сто два надійшло повідомлення про те, що на вулиці Єфремова у місті Львів відбувається стрілянина. Негайно за цією адресою виїхали наряди поліції, які встановили, що невстановлена особа здійснила близько восьми пострілів з вогнепальної зброї, на даний час яка ще не встановлена. Встановлено особу, яка від цих пострілів загинула. Ним виявився всім відомий в Україні громадський та політичний діяч Андрій Парубій. На жаль, від цих вогнепальних поранень він загинув на місці. Невідкладно було введено спеціальну поліцейську операцію з метою встановлення місця знаходження злочинця і унеможливлення його втечі від органів Національної поліції. Органи Національної поліції спільно з колегами Служби безпеки України, Центральним апаратом Служби безпеки України, Офісу Генерального прокурора, за процесуального керівництва Львівської обласної прокуратури, комунікації з Департаментом карного розшуку, з Головним слідчим управлінням негайно розпочали проведення першочергових слідчих і розшукових дій, направлених на встановлення особи, яка вчинила даний злочин. Для цього розпочато аналіз камери відеонагляду по маршруту підходу та відходу злочинця. Встановлення та опитування свідків та очевидців даної події з метою отримання повної інформації, яка б сприяла встановленню злочинця. На даний час ми чітко розуміємо, що злочин дуже ретельно планувався. І злочинець дуже ретельно готувався до його вчинення. Е, органи поліції, органи Служби безпеки України та прокуратури разом на даний час, в тому числі, проводять заходи і подальшого, подальші дії, направлені на встановлення місця знаходження зараз злочинця. Це та інформація, якою ми можемо з вами поділитися достеменно зараз.
Скажіть, а от злочин, злочин ретельно готувався, що саме мається на увазі?
На даний час я вважаю за недоцільним надавати більше інформації в даному напрямку з метою, щоб не зашкодити встановленню істини і всіх обставин кримінального провадження, яка не допоможе злочинцю, який на даний час не затриманий, уникнути покарання.
Тобто можна сказати, що фактично є, вийшли на якийсь слід злочинця?
Фактично на даний час це вся інформація, якою б я хотів з вами поділитися, і ми поінформуємо суспільство подальшому тими напрацюваннями, які ми здобули.
Чи вже відомий?
На даний, на даний час ми вивчаємо це питання і
Скільки ви злочину відомо до з першими розслідування, і ну, мав доступ до чи проведення шляхового розслідування?
<clears throat> Дивіться, ми так, як і ви побачили це відео на п'ятому каналі, вже було давним-давно написано і це було з приводу того, що несанкціоноване проникнення цієї інформації в телеграм-канал і в рамках цього провадження відповідно розслідується людина, так як проти нас тільки діє, діє людина, яка можливо
А чи встановлено, з якої камери знімався? Знімалося?
Встановлено, з якої камери, але ми
Скажіть, а от з приводу камер спостереження, чи вдалося, можливо, вже якось скласти плани чи шляхи відходу нападника?
Ми працюємо в цьому напрямку і, як я сказав раніше, ми поінформуємо суспільство, ми зацікавлені в тому, щоб встановити істину і суспільство дізналося, чому, за яких обставин, з якими мотивами дана особа вчинила даний злочин.
А він пішки покидав місце злочину чи на якомусь транспорті?
Дивіться, я, я би хотів, щоб ви віднеслись з розумінням до того, що зараз на зараз відбувається. Відбувається те, що збирається орган досудового розслідування, оперативним підрозділом, збираються ті докази по По частинах, які складаються в єдине, з метою саме затримання злочинця, який вчинив цей злочин. Будь-яка інформація, яка є зайвою наразі і є важливою для досудового розслідування, ми не можемо її розповсюджувати, тому що це допоможе точно злочинцю, тому що він буде знати про напрямки нашого руху по документуванню цього злочину.
Ні.
Тому ми видаємо ту інформацію, яка сьогодні вже відома і не зашкодить досудовому розслідуванню.
Звичайно, але якщо можете, ну, у нас будуть запитання, та, на які можете відповідати. З приводу зброї, чи вже відомо, з якої зброї стріляли?
Можу зазначити, що стріляли з вогнепальної, з короткоствольної зброї. Все, тільки це я можу вам зазначити.
На даний час не встановлено, вогнепальна зброя.
Стрілець професіонал чи
Ми досліджуємо, ми вивчаємо, ми спрямували сили для того, щоб встановити особу стрільця. На даний час особу стрільця не встановлено.
Чи можете розповісти, куди саме стріляли? Так, було кілька пострілів, чи всі...
Ми на даний час розуміємо, що було близько вісьми пострілів.
Яку частину тіла?
Була інформація, що сім гільз знайшли, так?
Не знаю, звідки у вас ця інформація.
Ну, була в соцмережі, тому ми перевіряємо.
В соцмережах було, була інформація про здійснення восьми пострілів, так вона і десь може знову поширена.
Потім Р Б К Україна послалась на джерела правоохоронних органів. Сім гільз.
З приводу мотивів, скажіть, так, зважаючи на те, що рік тому було також резонансне вбивство Ірини Фаріон, чи можуть бути ці два вбивства якось пов'язані і мотиви це з політичних, можливо, діяльності, так, чи вбачаєте тут російський слід?
З приводу вбивства Ірини Фаріон у нас на сьогодні відсутні будь-які відомості, які пов'язували ці два злочини. Це наразі те, що нам відомо. Розглядаються і інші версії, в тому числі і російський слід. Хочу від себе зазначити, що досудове розслідування здійснює слідчим управлінням поліції, процесуальне керівництво забезпечує Львівська обласна прокуратура, групу прокурорів очолюю особисто я. Справа перебуває на постійному контролі Генерального прокурора, якому я доповідаю кожну годину про ті слідчі дії, які виконані. В принципі, вся інформація, яка є, яка збирається, вона опублікується всіма підрозділами, всіма органами, всіма областями. Тому наразі ми інформуємо вас тільки про ті зібрані матеріали, ті докази, які, можливо, вам повідомлені.
Це фото, що поширило.
На даний час ми розглядаємо багато версій, ми прокоментуємо і дамо чітку інформацію.
Це фото, що поширило в соцмережах цього кур'єра, це головний підозрюваний, так?
Я не бачу цих соцмереж, я, я даю інформацію вам,
Кур'єр, який їхав на велосипеді.
Перевіримо.
за яку відповідаю і несу персональну відповідальність.
А можливо, можете дати орієнтування, так, кого розшукують, я не знаю, там, вік, приблизно ріст, колір волосся.
На даний час ми таку інформацію не надати, ми вже надали.
Тобто про Блоху ви також офіційно нічого не кажете, що це був кур'єр і так далі.
Ми встановлюємо на даний час особу, яка мала ззовні схожий одяг, яка була в шоломі, яка попередньо може бути причетна до вчинення злочину. Це ту інформацію, яку ми надаємо.
Чи є у вас останнє запитання інформацію, тобто він діяв самостійно, чи, можливо, це була якась група організована, от щось таке?
На даний час у нас ця інформація опрацьовується, ця інформація, ми вийдемо ще з інформуванням суспільства і цю інформацію більш детально надамо, якщо буде встановлено.
З огляду, з огляду на те, що в телеграм-канал з'являється дуже багато інформації, яка не є перевіреною, і ви потім на неї так само і ссилаєтеся, і все інше.
Ні, ми вас запитуємо, то.
Тому, тому ми і вам і кажемо, що ми можемо коментувати саме те, що на сьогоднішній день відомо, достеменно ми можемо це підтвердити так чи інакше. Е, інформація, про яку ви кажете, вона на сьогоднішній день перевіряється, але ми не можемо достеменно зазначити про неї. Дякую.
І я ще на сам кінець хотів зауважити, що всю інформацію, яку ми ділимося з вами, вона є офіційною і, як сказав ваш колега, там соцмережі, можливо, вона десь є і неправдивою. Давайте подивитися ту інформацію, що ми надаємо, і суспільство буде знати правду, і відповідальність особу все-таки ми зможемо притягнути до відповідальності.
Ще начальник головного управління розвідки Кирило Буданов назвав це вбивство ворожим, що були ворожі постріли. Чи вбачаєте ви, ну, я так розумію, що він вбачає російський слід, що вже є якісь, можливо, зачіпки?
Як сказав мій колега, що ми не висвічуємо багато версій, в тому числі російський слід.
Це, ця версія також не виключається, вона підтвердиться.
І, і ще останнє запитання, скажіть, от, е, е, я так розумію, що пан Андрій, він вийшов з дому, да? Е, тобто в нього в такий час він, можливо, регулярно кудись йшов, і тому е, нападник знав, що він буде в цей час рухатися цією вулицею, щось відомо, от куди він прямував?
Що потерпілий вивчається, попередні його дії вивчаються в рамках кримінального провадження.
Ні.
Поки
Даний злочин є дуже викликав суспільний резонанс. Він перебуває на контролі як голови Національної поліції, міністра внутрішніх справ, голови Служби безпеки України, Генерального прокурора. Докладемо всіх зусиль, щоб особу, яка вчинила злочин, притягнути до відповідальності. Ще раз дякую.
Дякую.